Проявив вашу кінострічку і бачу, що у вас є така от, десь в камері є щілинка, рівно 5 кадрів. 1, 2, 3, 4, 5. До вікна, але воно зверху. Тобто тут зображення нормальне, а воно повинно бути перевернуто. Тому дивіться, там десь є щілиночка у вас маленька. Мабуть, камера підключення зовнішньої касети. Там дивіться, воно тут, воно отут теж є. Ровно 5 кадрів. Подивіться там. Зверніть увагу. Десь воно є. Світить трошки. Не на кожній, але є. Тут теж є. Ледве помітно, але є. От така от щілиночка десь світить.